Тільки Сан Саныч тут вийшов, у нас є ті напрямки, за якими ми працюємо. Основний напрямок – це правозахисна діяльність і моніторинг законодавства, Григорій Васильович зупинився. Це соціальний напрямок відновлення справедливості в Україні. Щоб ви знали, ми за правдою, тільки з правдою можемо щось допомогти, тому що ми представляємо, Федерація профспілок України представляє на своєму рівні 2 мільйони до 3 мільйонів членів профспілок, але це 2 мільйони офіційно працюючих. Коли сьогодні в Україні 8 мільйонів статистичні дані офіційно працюючих, ми представляємо 1/4, 2 мільйони, які сплачують податки, які утримують армію, які вчистую кажуть, виділяють кошти на соціальні фонди, пенсійні фонди. І через це ми маємо повне право бути представлені і відстоювати це, щоб спраглість української держави до справедливості є для нас найголовніше. Тому що ми бачимо, говоримо про європейський вступ, про верховенство права, але коли право застосовується вибірково, і одна частина багатіїв, один отримує, заморожується зарплата 8 тисяч, а другий отримує мільйон зарплати в місяць, це не держава справедливості, соціальної справедливості. І це в нас є в профспілок великий запит до своєї саме системи влади, яка несправедлива, коли ми бачимо Конституцію, яка бюджет розформовують громадяни України і бізнес формує. І написано стаття 95 України, що бюджет розподіляється в інтересах громадян і громад. Натомість ми бачимо ручний режим Міністерства фінансів з урядом, правовим силам, прокурорам, суддям 100 мільйонні зарплати, 100 тисячні зарплати, а звичайна людина, пенсіонер 2,5 тисячі, робітник 8 тисяч зарплати мінімальна. Це іде якраз ми очікувані, що європейська інтеграція нам дозволить побудувати і ввести свою державу в рамки соціальної правди, яка повинна бути присутня для всіх. Не одні великі розриви між іншими структурами влади, так само як звичайний працівник в органах влади отримує там 13-14 тисяч, то інші проектні менеджери можуть отримувати 200 тисяч заробітної плати чи 150 тисяч. Через те одне питання із нас це є питання справедливості. В умовах війни, я ще раз хочу наголосити, що в нас війна – це є наслідки 375-літньої колонії російського законодавства на території України. Пониження людини праці було домінантою, залишається в тюрмі народів, яка називається Росія. В нас, жаль, в нас в Україні це ще не викорено. І ми йдемо по шляху приниження людської гідності, йдемо не до звернення до європейськості. А оце, що декларується одне, українцям дати зарплату таку, як в Польщі і в Прибалтиці, а по факту Заморожується зарплата на рівні 8 тисяч. Скажіть мені, ми втратили 8 мільйонів мігрантів, які перебувають сьогодні 6,5 в Європі, інші перебувають на інших континентах. Чи вони повернуться на цю зарплату? Не повернуться. Через то ви маєте доступ до урядових і до спілкування. Нам треба впливати разом, ми просимо вас впливати на нашу владу, на наш уряд, тому що це підхід, ну, це наслідок п'ятої колони в Україні. Коли в Україні було на початках століття 4 мільйони українців, то 4% росіян в Україні, то на початок цього століття вже було 22, 12 мільйонів. Сформувалася п'ята колона, представники російських інтересів, які працюють в Україні. І сьогодні 18 тисяч суб'єктів господарювання в Україні – це російський капітал, який впливає і на трудові відносини, який і сьогодні попав під санкції, а потерпають українці, які працювали на цьому. Війна, це, ви бачите, що сьогодні 108-й день війни, але це показує мужність українського народу при тих всіх ситуаціях відстояти свою незалежність, покласти життя за свою незалежність. І сьогодні, коли формування бюджету йде, коли не отримують ті, хто бюджетна сфера, освіта, медицина, люди, які сьогодні в таких умовах важких працюють, службовці, працівники на підприємствах, вони сьогодні опинилися в системі того, що треба.
Время до презентації йти.
До презентації, я йду далі до презентації.
Так, давайте, да, загальна.
Значить, презентація профспілкового руху полягає в тому, що це все відобразилося на становищі профспілкового руху.
Так.
Наступний слайд цього. Ви бачите, що щоденно випускається російське золото. Ну, ви можете сказати, 10,5 тисяч іде випусків ракет по Україні, більше 15 дронів. Наступні слайди. Ми передамо слайди для вас. Зруйновано житло, втрачені робочі місця, зруйновані заклади освіти. Це все принесло збитки державі Україні. Наступні слайди. Окупація території. Ми втратили з початку війни, в 2014 році було окуповано 6-7% території, сьогодні це 27% втрата території. Це втрата трудового потенціалу, це втрата ресурсів людських, це втрата України, а це втрата профспілкового руху. І сьогодні так само ще й замінована частина території, які сьогодні мають, ми маємо територію двох Австрії, яка замінована. Там працювали люди, і сьогодні гинуть члени профспілок, які працюють в аграрному сектору, коли вони сьогодні виходять на роботу. Наступний слайд.
Сьогодні у нас тисячі загиблих, і у нас ще знаходиться 40 тисяч громадян зникли безвісті. Понад 3 мільйонів громадян насильно депортовані до Росії. Залишилося 8 мільйонів мігрантів, 4 мільйони внутрішньо переміщені. Наступний слайд. Виклики для профспілок. Що нам перед нами? Евакуація, переміщення працівників і міграція, масове звільнення, спричинені руйнуванням та релокацією, обмеження діяльності профспілок, порушення трудового законодавства, зміни в структурі, внаслідок чого відбулося падіння профспілкового членства. Наступний. Ви бачите, що за період від 2021 року по сьогоднішній день ми втратили 32% потенціалу наших членських організацій і потенціалу чисельності членів профспілок. 1 284 тисячі ми зменшилися Федерація профспілок України. Наступний слайд. Пріоритетні завдання наші. Збереження життя і здоров'я спілчан. Це забезпечення, яке відстоювання, щоб були умови укриття, дотримання, коли звучить тривога, і сприяння евакуації, розміщення працівників з прифронтових територій в доступних і менш, які підпадають під обстріли регіонах, контроль за охоронною працею, це обов'язково, як кажуть, хоча б елементарні умови, допомога потерпілим членам профспілок, їх сім'ям. Григорій Васильович нагадував, що вбиті, померлі, загинувші, пропавши безвісти, допомога підтримки Збройним силам, це наш святий обов'язок, допомога профспілковим організаціям в їх відновленні і захист інтересів профспілок. Наступний слайд. Федерація профспілок на сьогоднішній день 46 всеукраїнських профспілок і 25 територіальних профоб'єднань.